Увага! Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Операції блокади Криму. Особовий склад вишикуваний у кількості 30 чоловік, доповідав друг Ранок.
Вільно!
Мета нашого шикування, друзі. Фактично це останнє шикування на КП «Чонгар» разом зі штабом в рамках Кримського майдану, в рамках військово-політичної операції «Блокада Криму». Я вітаю вас, що ми дійшли до того дня з гордо піднятою головою. Я вітаю вас, що ми виконали поставлені на нас завдання локальні. Я вітаю вас, що ми зараз, отримавши досвід, отримавши мінімальне матеріально-технічне забезпечення, в повному складі, без втрат, вертаємося на місця подальшої дислокації. Тобто на місця подальшої дислокації добровольчого українського корпусу та підрозділів правого сектору. Маємо 200-го за час нашої операції, друг Док, другу доку всім бійцям, які загинули за волю і незалежність України. Вічна пам'ять і прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Чисті голови.
Мертвим вічна пам'ять, друзі, а нам робити далі свою роботу. Штабу військово-політичної операції «Правий сектор», групі 21-го запасного батальйону «Черкаси» на чолі з другом Немирним. Від імені проводу Національно-визвольного руху «Правий сектор». Увага! Оголошую подяку!
Слава українській нації та революції!
Немирним на чолі з другом Мамаєм, друг Куць, наші інші побратими, які до останнього дня чітко виконували свою роботу і зараз відправляються на боротьбу з внутрішнім ворогом на Черкащину, тому що там зараз закусилися з місцевими представниками режиму внутрішньої окупації. Так що вам бажаю, хлопці, добре робити свою роботу вдома.
Штабу. Друг Нацик, друг Мед, друг Вірус, друг Бик, друг Гнат, друг Степ, друг Папай, наш комендант, друг Дядько, інші хлопці, які керували відділами, і дівчата. Вони будуть бачити це відео. Нашому штабу висловляю особисту подяку. Подяку за те, що ви сформували фактично перший в історії правого сектору діючий, дієвий, ефективний штаб, який діяв на 100% і виконував, вирішував будь-які проблеми, будь-які бойові задачі. Ви показали приклад. Зараз ви, як досвідчені функціонери правого сектору <laughs> блокади Криму, відправляєтеся на місця, дехто в центральні штаби в місто Київ, дехто по регіонах, для того, щоб передати досвід, для того, щоб стати отим клеєм, для того, щоб структуризувати, поєднати, зміцнити структури наші в тилу і на фронті. Бо знаю, що багато людей, багато наших бійців зараз будуть відправлятися ще на фронт, навіть ті, які стоять тут. Успіхів вам, друзі! Наснаги в боротьбі! Хай вам Бог помагає, щоб ви йшли чітко своєю націоналістичною дорогою. Пам'ятайте, що є один закон. Закон Божий. Є одні правила. Правила Української національної революції. І вони говорять чітко. Якщо для нації це добре, то воно добре і для вас. Всі інші правила, настанови, інструкції від лукавого. Це для нас, як для рабів, написали представники імперіалістичних, шовіністичних і інших режимів, які хочуть керувати. Українські націоналісти завжди мали гасло «Воля народам, воля людині». Ми не раби, ми не бидло, нам пана не треба. Нам треба провідника, нам треба ідею і нам треба систему, щоб втілити. Як показує останній час, можемо працювати добре і при самоорганізації, без поводирів.
Хотів би додати зі свого боку наступне. Так уже склалося, що ми На даний час і взагалі попередні, скажімо так, моменти, які ми проходили, що воно найбільше нам потрібно все. Націоналістам, правим і так далі. Біомаса є пасивна, як завжди, біомаса є інертна, вона просто собі споглядає з екранів телевізорів, там, з теплих домівок. А ми робимо то, що би мав робити кожен чесний і свідомий громадянин. Крім того, доводиться чути, звичайно, і різного роду образи, різного роду якесь, може, навіть і кепкування. Я вам скажу одне, наша справа є святою. Ми продовжуємо велику справу наших славних попередників. Ті, які вмирали на фронтах, в схронах, по тюрмах. І насправді ворог лишився той самий. В першу чергу, то є наш внутрішній ворог. Той, хто жре нас зі середини. Крім того, що прийнято вважати режимом внутрішньої окупації, це той же самий ворог, який був, тільки під іншою маскою, тільки прикрашений українськими символами. Мислення, виховання лишилося від, самі знаєте кого, від Совєтського Союзу. Тому, друзі, я хочу вам сказати таке. По прибуттю на свої місця дислокації, пам'ятайте про те, хто є ваш ворог, і пам'ятайте про те, що треба боротися проти того ворога. Бо тому що хто борець, той здобуває світ. В жодному разі не слухайте там ніяких моралізаторів, ніяких там розумників в лапках. Про доцільність, недоцільність. Є одна єдина доцільність – Українська національна революція. Більше нічого нам не дано. То єдине, чим ми маємо керуватися і до чого ми маємо йти. Наша мета є свята – це розбудова і здобуття Української соборної самостійної держави. І ми будемо досягати тої мети тільки наполегливою боротьбою. Крім того, хочу побажати вам всім здоров'я, сили, наснаги, скажімо так, внутрішнього відчуття, професійного, скажімо так, в наших лавах, яке би вам дозволяло відрізняти бруд від чистоти, праведне від неправедного і ворога від друга. Тримайтеся. І я переконаний, що нам все вдасться і в нас все вийде.
Тільки так і не інакше. Слава нації!
Я дякую хлопцям за те, що ви були тут, що ви розбудовували наш невеличкий осередок, центр боротьби і подальшого руху, нашого руху на південь, на Крим. І я маю надію, я в цьому на 100% впевнений, те, що Крим буде наш, повернутий до України. І нехай вони не кажуть, що треба політикою спочатку все це здобувати. Ні. Ворог до нас прийшов зі зброєю, і ми повинні зі зброєю його вигнати з нашої землі. Слава Україні!
Героям слава! Героям української нації та української національної революції! Тричі! Слава! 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 Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Хлопці, жду вас на ротацію у бойовий стаціонарний підрозділ «Чонгар». Зрозуміло? Так! Не чую! Так! Є! Розкіт! Слава!